Нічого не можна виключати. Так Кая Каллас, нова верховна представниця Європейського Союзу із закордонних справ та політики безпеки, прокоментувала можливість появи в Україні іноземних військ. Глави європейських держав вже не вперше заявляють про відряджання військ НАТО в Україну, але бояться ескалації із боку РФ. Українська ж сторона запевняє, що партнерів, що покласти край у цій гарячій фазі війни можна, лише взявши підконтрольну Україні територію під парасольку НАТО. Які шанси в України, що міжнародні війська стануть скоріше реальністю, ніж мрією? Журналісти «Прокидайся» запитали думку і військових експертів, і політологів. Дивимося далі.
Посилення українського фронту іноземними військами. Заяви від багатьох високопосадовців Європи лунають останні 2 роки. Нещодавно про це згадував міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Раніше про бійців говорив і Борис Джонсон. На його думку, така європейська операція не може відбутися без британців.
Я не думаю, що ми повинні посилати бойові війська, щоб протистояти росіянам. Мають бути багатонаціональні європейські миротворчі сили, які контролюють кордон і допомагають українцям.
Ці військові підрозділи могли б охороняти кордон там на заході України, на півночі України, з Білоруссю, скажімо, і це б звільнило українські сили, які там знаходяться, з тим, щоб наші українські війська посилили на сході наші можливості.
Флешмоб із заяв від політиків в цьому питанні вперше розпочав президент Франції Еммануель Макрон у лютому цього року. За його словами, Франція не воює з Росією і не хоче ескалації, але прагне зробити все для того, аби допомогти Україні оборонятися.
Я в цьому мінусів не вбачаю, бачу тільки плюси. Тому присутність військ саме як допомога Збройним силам України, це я бачу в цьому позитив, якщо б таке теоретично відбулося.
Розміщення іноземних військ та зброї на нашій території є надзвичайно важливими, адже саме це може гарантувати дійсно нашу безпеку і убезпечити від масштабних наступальних дій Росії.
Натомість президент Володимир Зеленський заявив, партнерів про іноземні війська не просив.
Ми ніколи не будемо просити наших союзників ввести війська в Україну. Звичайно, ми були б раді, тому що Росія зараз має північнокорейців, Іран та інших союзників, а ми одні на полі бою. Але якби я попросив війська, чоботи на землі, половина наших союзників перестали б підтримувати.
На думку військових експертів, варто було б розпочати підсиленням іноземними інструкторами. До того ж, така практика вже була до Великої війни.
Зараз, звичайно, в період, коли такі масовані обстріли, скупчення великої маси людей в одному місці, це недоцільно, цього не буде, але якісь роздріблені групи там на різних ділянках могли проводити навчання.
Франція такий варіант розглядає. Про це Макрон заявив на спеціальній із Зеленським прес-конференції у Парижі. Однак деякі фахівці вважають, навчання ЗСУ недостатньо.
Говорити про те, що вони змінять ситуацію на лінії фронту, дуже важко, тому що не тільки інструктори мають бути, має бути відповідне озброєння. Можливо, інструктори не тільки будуть займатися безпосередньо задачами бойової підготовки, а допомагати нам експлуатувати, ремонтувати та відновлювати цю техніку.
Заявами про іноземні війська в Україні високопосадовці намагаються підвищити свої лідерські позиції у світі, вважають політологи.
То важливо ж проявляти ініціативу, бути, ну, щось пропонувати, якби тоді ти в полі зору і в полі уваги медіа, і твої пропозиції обговорюють, і, ну, і це потрібно.
Головна мета, як і було задекларовано, створити стратегічну невизначеність, щоб Путін, в принципі, боявся появи бойових підрозділів, в будь-якому випадку підрозділів Збройних сил західних країн на території України. Розраховано на те, що ми побачимо або натівські підрозділи, або підрозділи бойові окремих країн НАТО, на мій погляд, зараз виглядає, практично нереалістично.
Тож тези про підсилення українських збройних сил міжнародними армійцями поки залишаються лишень тезами.
Про все це і не тільки будемо далі говорити з нашим гостем, експерт-міжнародник Богдан Ференс з нами на прямому зв'язку. Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку, чуєте нас?
Чую вас, добрий ранок.
Ну, давайте розпочнемо з Кореї. Вона там хоч і далеченько від нас, але все-таки важливий гравець на геополітичній мапі, особливо в азійському регіоні. Президент вводить воєнний стан, на вулицях бронетехніка, в небі гелікоптери, парламент оточують спецпризначенці, а потім депутати прориваються і скасовують воєнний стан. Давайте так простенько, що це було? Чи варто взагалі нам, українцям, стежити за тамтешніми подіями?
Ну, ви за 30 секунд буквально все відразу розказали.
Там 6 годин все тривало.
Ми, знаєте, ми не встигаємо з країни в країну занурюватися. Я колись, коли навчався на міжнародних відносинах, міг тільки мріяти про те, наскільки ми будемо дійсно обізнані і в географії, і в контексті внутрішньополітичному різних країн, різних регіонів.
Чи варто нам спостерігати за тим, що відбувається в Південній Кореї? Ну, звісно, тому що запит у нас, як і у суспільства, є на міжнародний порядок денний, так і, в принципі, ми розуміємо, що контекст того, що Північна Корея бере безпосередньо участь у російській війні, він також змушує нас більш прискіпливо спостерігати за тим, що відбувається в інших частинах географії. Ну, власне, це насамперед події, які стосуються внутрішньополітичної боротьби в Південній Кореї, хоча спочатку нам це було не зовсім зрозуміло, тому що у нас асоціація того, що вводять воєнний стан, це означає, що насамперед це зовнішня загроза, і ми розуміємо, що Південна і Північна Корея, ну, по своїй історичній складовій, вони у війні, так, і ця війна офіційно не припинена, і мирних домовленостей немає між цими двома Кореями, тобто немає бойових дій.
Угу. Пане Богдане, да. Пане Богдане.
Але, да.
Да, можна, я перепрошую, що втручаюсь. Я хочу от запитати саме стосовно тоді, що України. От я боюсь, наприклад, що події в Південній Кореї можуть вплинути на постачання нам зброї. Так, Корея напряму нам не постачає зброї, ви мене зараз виправите, якщо не так, але ж вона постачає зброю Сполученим Штатам, вона постачає новітню зброю Польщі, а ті віддають нам свою стару зброю. Наприклад, з Польщі це ж САУ, танки, ну, один такий був такий ченч у нас, да, виходить. Ось тепер, чи не буде перебоїв зброєю?
Ну, ви навіть з такого ракурсу. Я не думаю, що, ну, по-перше, буде залежати, наскільки буде затяжною політична криза, тому що дійсно це впливає на виконання тих чи інших своїх зобов'язань. Південна Корея є виробником зброї, це правда, і є країни, які купляють цю зброю. Це дійсно так, але в той же час це не щось нове для цієї країни. Я маю на увазі такі навіть політичні перипетії, навіть перевороти політичні були. Тобто це новий етап кризи внутрішньополітичної, спровокованої як зовнішніми, так і внутрішніми факторами. Є різні політичні сили, президент належить до однієї. Зараз, наприклад, більш ліва політична сила, яка також традиційно була часто при владі, хоче повернутися до влади, має свою більшість у парламенті, тому, власне, і міжінституційно, міжпартійно ця криза політична <clears throat> відбулась.
Угу.
Будемо сподіватися, що вона тим чи іншим чином стабілізується, але вибори, фактор виборів, загроза з боку ескалації Північної Кореї, вони вносять свої корективи. Тому, власне, і така електризована ситуація, вона дійсно перефокусовує подекуди і увагу наших партнерів.
Угу. Ну, бачите,
Тобто криза, криза кризою, перепрошую, криза кризою, але зброя по розкладу.
ну, будемо сподіватися, багато гарячих точок зараз таких, та чи то вогників, які можуть спалахнути далі на мапі світу. Давайте ближче до нас.
Політико знову написала, знаєте, ніколи такого не було, і от знову, що на Заході розглядають такий варіант, коли Україна вступить до НАТО, частина, не вся Україна, та частина, де не тривають бойові дії. Але ж раніше вже і президент Зеленський в інтерв'ю заявляв, слідом за ним буквально напередодні очільник МЗС Сибіга сказав, що такий варіант неприйнятний, мовляв, це буде виглядати як відмова від своїх територій. По-перше, а чому влада не артикулює навіть можливість такого сценарію, враховуючи вдалий досвід Німеччини, на який всі посилаються за часів холодної війни? Ну і по-друге, чи можливий сценарій, за яких ось такі події будуть вигідні для нас, коли частина України вступає до НАТО, ну а потім підсилюємося і йдемо далі?
На мою суб'єктивну думку, ці всі обговорення, вони, ну, тобто, є поки дуже-дуже теоретичними, скажімо так, далекі від практичної реалізації. Це на мою суб'єктивну думку. Те, що стосується двох Німеччин, дійсно, Східної і Західної Німеччини, і те, коли Західна Німеччина була частиною Північно-Атлантичного альянсу, це дещо інший контекст. Ми, звісно, можемо застосовувати приклади, але потрібно розуміти, що подекуди світ також знаходився в іншій фазі, так скажемо, свого розвитку, і не завжди збігаються якраз зовнішньополітичні контексти для цього. Третє питання. Тут же ж складова Північно-Атлантичного альянсу, який є не зовсім однорідний щодо питання взагалі розширення. Тут не лише там йдеться про, наприклад, вступ потенційно України в НАТО. Для нас це логічно, ми хочемо бути під парасолькою Північно-Атлантичного альянсу, тому що розуміємо, що це, в принципі, зараз єдина парасолька і формат, яка дає цю гарантію. Різні країни всередині НАТО по-різному відчувають цю гарантію, да, за статтею 5.
Угу.
Чим східніші, ближче до Російської Федерації, тим все ж таки вони також намагаються переозброюватись, підсилювати свою оборону, тому що, ну, я не думаю, що так 120% впевненість є в тому, що у випадку, якщо Росія надумає напасти там на країни Балтії чи Польщу, вони відразу отримують все, що необхідно. Тобто і це стимулює так само підсилювати себе. Чим західніші країни, тим вони більш звично відчувають цю парасольку для себе. Тому поки що це видання продукують, дискусії відбуваються, але тут, я думаю, ключовий контекст, наскільки НАТО готове до нелінійних кроків по відношенню до Російської Федерації. А це саме був би нелінійний крок щодо України.
Однозначно.
І, на мою поки що суб'єктивну думку, такої готовності у НАТО, ну, не зовсім вистачає.
Так, поки що більш звучить як риторичне питання. Дякуємо, Богдане, дякуємо, що долучилися до нас сьогодні зранку. Експерт, міжнародний кандидат політичних наук Богдан Ференс був з нами на прямому зв'язку. Дякую.